І до новин спорту. В черговому турі першості України з футболу чернівецька Буковина грала з донецьким Олімпіком. Звітна зустріч суперників мала особливий підтекст, адже через 3 дні після матчу першості України чернівчани та донеччани вийдуть знову на футбольне поле стадіону Буковина вже в матчі розіграша Кубку України.
Двораундова футбольна дуель Чернівців та Донецька, звичайно ж, дещо вплинула на підготовку та підхід до очного двобою суперників. Хоча, виходячи на перший поєдинок чемпіонатівський, навряд чи команди думали про наступний, кубковий, адже втрату очок першості не може компенсувати навіть виграш у кубковому розіграші. То з перших хвилин звітного поєдинку буковинці повели свою гру. І, незважаючи на намагання донечан чинити гідний опір господарям, наша команда цілком закономірно награла на перемогу в цьому матчі. Хоча в першому таймі буковинцям ніяк не вдавалося реалізувати свою перевагу, але відчувалося, що чернівчани повинні досягти бажаного. І вже на початку другого тайму, вийшовши на заміну, Руслан Гунчак, який відновлюється після травми, підтвердив свій клас вправного голедора, залишивши свій черговий гольовий автограф у воротах суперників.
Я думаю, постепенно, по чуть-чуть, тому що багато нових футболістів, і треба якби чуть-чуть, щоб зігралася команда і почувствували один одного. І потихоньку з кожною ігрою будемо, я думаю, доказувати і набрати очки <laughs> і тільки перемагати.
Буковина повинна була перемагати із більш переконливішим рахунком, але в деяких епізодах м'яч якимось дивом просто не хотів залітати в ворота суперників. В цілому ж команда продемонструвала добротну гру, що говорить про непогані її майбутні перспективи.
Взагалі приємно, коли команда перемагає, а тим більше приємно, що в важкій боротьбі, тому що завжди важко грати з командою, яка, скажімо так, дебютант першої ліги, і команда, яка має характер, і що нам продемонстрував суперник. Тим більше, що другий рік у першій лізі він, як правило, він більш важкий, ніж перший рік.
Хорошая боевая игра. Ребята, не в принципе, молодцы, выполнили установку, потому что если бы команда Буковина хотя бы где-то взяла паузу, эта команда бы Олимпик, несмотря на то, что это дебютант первой лиги, ну, здорово контролирует мяч, было бы нам очень тяжело. Поэтому ребята постоянно старались нагнетать темп.
Після перемоги рідної команди уболівальники із позитивними емоціями залишали стадіон, а дехто навіть із цінними призами, розіграш яких проводить на домашніх матчах керівництво клубу.
Ніхто не міг вірити, думали, що це все розіграш. Ну, оказалося, що це дійсно правда. Виграв.
Ні, це розіграш призів, але не жартівливий.
Але не жартівливий розіграш. Ми гарно вдячні федерації, керівництву футбольного клубу «Буковину» за такі подарунки.
Гарно дякуємо їм і Гунчакові, який повернувся в Буковину, почав дарувати нам опять свої красиві голи. І надіємося, що Буковина цього року буде у вищій лізі.
А вже завтра суперники знову зіграють між собою, цього разу у кубковому поєдинку, який розпочнеться о 16-й годині. Сергій Батюк, Максим Шварцман, Василь Паття, теми дня, ТВА.